Auto Expert Dnipro завжди поруч, твій друг на дорозі, помічник у полі. Машина твоя чутиме кожен рух, разом до успіху світлій долі.
Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Nissan Rogue 2015 року. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Цей кросовер завоював популярність в Північній Америці. Сьогодні ми з вами роздивимося його зовні, всередині і поїздимо на ньому. Автомобіль вперше побачив світ в 2007 році. Це було перше покоління, яке випускалося до 2013 року. Друге покоління пішло з 2014 року, і саме воно у нас на відеоогляді. Також з'явилося й третє покоління в 2021 році. Автомобіль дуже ліквідний і всі його хочуть купити. Автомобіль виглядає стримано та стильно. Хромова решітка радіаторів, фари з гарною LED-стрічкою та посередині у нас величезна емблема Nissan. Конкуренти нашого сьогоднішнього автомобіля – це Honda CR-V та Ford Escape. Хоча вони уступають йому в місці в салоні, та, на мою думку, Nissan виглядає більш презентабельно та сучасніше. Також Nissan Rogue мені нагадує Nissan Qashqai, але більш презентабельний, роздутіший та більш вміський. А під капотом у нас встановлений двигун QR25DE. Це 2,5-літровий атмосферний двигун потужністю 170 кінських сил та 240 крутного моменту. Дуже надійний двигун, він неприхотливий, без турбіни, ніяких проблем в нього немає. Ресурс понад 400 тисяч кілометрів. Також цей двигун гарно переварює газ, і тоді ваші поїздки стануть ще більш комфортнішими та економічними. Під капотом у нас все сухенько, гарно, автомобіль пройшов повну перевірку. Також у нас тут гарна шумоізоляція капота, все як потрібно. Коробка передач у нас встановлена типу варіатор. При гарному обслуговуванні раз в 50-60 тисяч кілометрів замінювати масло проходить вам дуже багато. Також у нас є дуже корисна річ – це кріплення для багажу на криші. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Тут одразу нас зустрічають величезні витягнуті фари, які заходять на заднє крило. Дуже гарний дизайн. У нас багато хрому, комплектація SV, яка включає в собі хром по кругу автомобіля, камера заднього виду і фаркоп. Перейдемо до багажника.
Ви тільки погляньте, який величезний тут багажник, а об'єм у нього 1130 літрів. А якщо ми складемо заднє сидіння, ми отримаємо 2000 літрів. Перейдемо ближче. Тут у нас фальшпол, можна покласти щось таке невеличке. Далі в нас іде докатка, домкрат і щоб вас витягнули крюк. Ось такий у нас величезний проєм. Покласти можна що завгодно. В автомобілі купа місця. На задньому ряду сидінь можна розкинутись як завгодно. Гарні велюрові сидіння, ось такий величезний підлокітник з двома підстаканниками, панорамний дах шириною у небо і така дуже гарна висока посадка. Ви тільки погляньте, як серйозно та сучасно збоку виглядає цей автомобіль. Гарні дзеркала з повторювачами поворотів. Все в хромі, преміально та сучасно. У автомобіля кліренс 211 мм. Сівши на місце водія, нас відразу зустрічає ось така сучасна гарна торпеда, м'який шкіряний руль. Пройдемося по комплектації. Що в нас тут є? Двохзонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, камера заднього руху, електросидіння водія, круїз-контроль та вибір режимів руху. Також на автомобілі можна заблокувати повний привід та встановити обмежувач швидкості. У нас кросовер, а це означає, що йому бездоріжжя ні по чому. Ми виїхали ось на таку круту гірку, і зараз я вам продемонструю допомогу при спуску з гори. Поїхали. Я відпустив ноги з педалів, автомобіль сам відтормажує і держить в районі 10 км за годину. Ось така гарна функція стане вам у нагоді на затяжних спусках. А зараз ми їдемо по розбитій дорозі, великий хід підвіски, вона м'яка, відпрацьовує на всі 100%, з кліренсом 211 мм ви можете не боятись заїжджати на любі випробування. По поганій дорозі ми вже поїздили, тож виїжджаємо у місто. Автомобіль гарно прискорюється, двигуна 2,5 літри та потужності 170 кінських сил йому вистачає, навіть можна трішки поганяти. Керується він гарно, нікуди автомобіль не веде, не несе. Коробка передач гарно відпрацьовує, а розхід палива в автомобілі, увага, до 10 літрів.
Ось така величезна будка їсть до 10 літрів бензину. Також на нього можна встановити газ, і ви ще більше будете економити на паливі. А зараз ми перевіримо розгін до сотні на нашому Nissan Rogue. По паспорту він 10 секунд. Автомобіль впевнено прискорюється, втисло в сидіння, впевнений розгін. Я вважаю, що поїхав близько до паспорта 10-10,5 секунд. То що ж, підведемо підсумки. Nissan Rogue – це великий гарний кросовер з величезним кліренсом та купою місця в салоні. Приїжджайте до нас на вулиці Княгині Ольги, 19Б, і я проведу для вас тест-драйв. Автомобіль повністю обслужений, пройшов нашу перевірку та готовий до нового власника.